Коли везли на колісниці кивот, то Озан торкнувся до нього, бо воли похилилися, і був покараний за це гнівом Божим. І ти, душе, уникай зухвалості, і свято шануй божественне.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула, душе, про Авесалома, як він повстав проти природи, знаєш його мерзенні вчинки, якими осквернив він ложе Давида отця, але й ти наслідувала його пристрасні і пожадливі бажання.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Підкорила ти, душе моя, своєму тілові свою вільну гідність, знайшла ти другого ворога Ахітофела і слухалася його поради, але сам Христос це знищив, ти все ж спаслася.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Дивний і сповнений благодаті премудрості Соломон учинив коли зло і відступив від Бога, і ти, душе, йому уподобилась своїм проклятим життям.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Приваблений насолодами пристрастей, Соломон осквернився і відступив від Бога. О горе, ревнитель премудрості став любителем розпусних жінок, і ти, душе, уподобалась йому сквернами сластолюбства.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти наслідувала, душе, Ровоама, який не послухав поради батька, а ще Єровоама, злого раба відступника, покинься, душе, й благай Бога, зрішила я, помилуй мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідувала ти скверни Ахавові, і тілесних нечистот була вмістилищем, горе мені, душе моя, ганебна посудино пристрастей, зітхни з глибини своєї, і Богові відкрий гріхи свої.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Спалив колись Ілля двічі по 50 слуг Єзавелії, коли схопив безчесних пророків, щоб оскаржити Ахава, а ти, душе, не наслідуй цих двох, кріпись у стриманості.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Замкнулося тобі, душа, небо, і голод Божий спіткав тебе, як колись це сталося з Ахавом, що не послухав слів Іллі Тесвітянина, та ти, душе, наслідуй сарептянку і нагодуй душу пророка.
Помилуй мене,
Добровільно зібрала ти гріхи Манасієві і поставила ідолами свої пристрасті, ти помножила душе свої мерзоти, але наслідуй щиро його покаяння і отримай зворушення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадаю до тебе і приношу, мов сльози, слова мої. Зрішив я, як не зрішила блудниця, і беззаконня чинив, як ніхто на землі, але, владико, змилуйся над створінням Твоїм і призови мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Поховав я твій образ і зневажив заповідь, затьмарилася вся краса моя, і пристрасті згасили світильник, та змилуйся і поверни мені радість спасіння, як співає Давид.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Навернися, покайся, відкрий потаємне, скажи всезнаючому Богові: єдиний ти знаєш мої таємниці, Спасителю, та сам помилуй мене, як співає Давид, по твоїй милості.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Як сон у пробудженого зникають дні мої, тому я плачу на ложі моєму, як Єзекія, щоб дні життя мого були продовжені, але який Ісая прийде до тебе, душе, коли не Бог усіх.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Голосячи до пречистої Богоматері, відкинула ти спершу несамовитість пристрасти, які відступно гнітили, і осоромила ворога спокусника. Подай тепер поміч у скорботах і мені, рабу Твоєму.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Той, кого полюбила, кого понад усе забажала, задля кого виснажила своє тіло, покаяння Твоє прийняв і дарував себе Тобі, як Бог один милосердний, благай безперестанно Його, щоб і нам позбавитися пристрастей і напастей.
Преподобний отче Андрею, моли Бога за нас.
На камені віри утверди мене, Отче, молитвами Твоїми, Божим страхом охороняючи мене, і покаяння подай мені, молюсь Тобі, Андрею, спаси мене від сіті ворогів, що мене шукають.
Слава Отцю і Сину і
Тройце проста, нероздільна, єдиносущна, одиниця святая, Тебе величаємо, Бога Тройцю, як світло і світла, одне святе і три святі, а ти, душе, співай, прославляючи Богу всіх, життю і життя.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Оспівуємо Тебе, благословимо Тебе, поклоняємось Тобі, Богомати, бо Ти з нероздільної Тройці Христа Бога породила і сама нам сущим на землі відкрила небесне. Єгоже воїнства небесная славят и трепещут херувими и серафими, всяко дыхание и тварь. Пойте, благословите и превозносите во вся віки.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Грішного мене спасе, помилуй, пробуди мій ум до навернення, прийми мене, що каюся, змилосердися до моїх благань, зрішив я перед тобою єдиним, спаси, вчинив беззаконня, помилуй мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ілля, сходячи на колісницю чеснот, піднісся над усім земним, як на небо, і ти, душе моя, думай також про таке сходження.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Колись Єлисей, прийнявши плащ Іллі, отримав подвійну благодать від Бога, а ти, душе, не причастилася цієї благодаті за свою нестриманість.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Зупинив Єлисей плащем Іллі поток Йордану, і той розступився на два боки, а ти, душе, не причастилася цієї благодаті через свою нестриманість.
Помилуй мене, Боже, Помилуй мене.
Колись доброзичлива самаритянка пригостила, душе моя, праведного, а ти ніколи не вела у дім свій мандрівника чи подорожнього, тому в риданнях будеш викинена зі світлиці весільної.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти завжди наслідувала, окаянна душе, нечистий розум Гієзії, хоча б на старість покинь його грошолюбство, втікай від вогню пекельного, полишивши свої лиходійства.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідуй Озію, ти подвійно вражена, наслідуючи Озію, ти подвійно вражена його проказою, бо думаєш негідне і твориш беззаконня, покинь, душе, до чого прив'язана, і поспішай до покаяння.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула, душе, про ніневитян, що каялись Богу у веретищі та попелі, але ти їх не наслідувала і виявилась лукавішою за всіх, хто зрішив до і після закону.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула, душе, про Єремію у багнистій ямі, що з плачем кричав до Сіону, шукаючи за сльозами, його печальне життя наслідуй і спасешся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Колись Йона втік до Тарсису, передбачаючи ніневитян навернення, знав бо, як пророк, милосердя Боже, і ревно прагнув пророцтво сповнити.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула, душе, про Даниїла, який у ямі закрив уста звірам, дізналася й про юнаків з Азарією, що вірою погасили вогонь в печі палаючій.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.